Сьогодні прийміть наші найщиріші віншування. До вас на гостину приїхав гурт "Мистецький волонтер" в складі заслужених артистів України, от, композиторів, поетів-піснярів Вадима і Євгена Гжегожевських. А також приїхали до вас на гостину лауреати міжнародних конкурсів Ірина Федоровська. Я думаю, її тут всі знають. Да, Іринка? Марина Клишната, солістка Державного академічного ансамблю "Козаки Поділля". От. Іринка, ти теж встань, ти солістка театру Старицького. А також приїхали Оксана Малінковська, Валентина Українка. Вийдіть, пожалуйста, дівчата, хай вас побачать. Тамара Попик. Вона говорить: "Я після вийду, покажу все". І приїхала Марічка Українка, Марусю, встань. Ви подивіться на цю дівчинину. Ви щоб знали, люди, скільки ця дівчинина робить для наших Збройних сил, і її гурт "Гетьман", це просто навіть не можна виміряти в якихось там певних масштабах. Це безмежна її допомога нашим Збройним силам. Я прошу, давайте ми її ще раз поклапаємо. Ага, кого я ще не назвав? І композитор Іван Пустовий. Іван Тимофійович, як ви думаєте? До нас теж прийшли. Ми сьогодні будемо, випустили книжку. А кого я ще не назвав? Кого ти ще не назвав? Всіх назвав вже? Всіх. І ми випустили книжку "Наше слово - зброя", альманах. І книжка випускалась під патронатом президента нашого громадського об'єднання "Асоціація громадських організацій Хмельниччини з національно-патріотичного виховання". Петро Степанович, прошу вас, щоб люди побачили. А також головний редактор цього альманаха Володимир Полет, Володимир Олійник. Ну і поприходили до вас і люди, котрі свої вірші, пісні.